Має бути питання національної ідентичності нашої української. Ми маємо виховувати нашу молодь в дусі ідеологічного патріотизму. Наша молодь має пам'ятати своє коріння, має пам'ятати свою історію і має вміти захистити як себе, так свої сім'ї, так і духовні і культурні скрепи нашого народу.
А яким чином християнська етика може сприяти збереженню національної ідентичності?
Ну, ми вже про це говорили. Є певна культура, є певні, скажімо, звичаї. Це є навіть більше наша українська християнська ментальність. Розумієте? І відповідно, якщо ми будемо захищати нашу християнську культуру, ми будемо зміцнювати нашу українську християнську ментальність. Ми не можемо дати цій ментальності померти. Бо якщо ми забудемо своє коріння, забудемо все те, що залишили нам пращури, я маю на увазі духовні скрепи і духовно-ідеологічно наші якісь підвалини, то ми зникнемо як нація. Це є питання виживання, це є надзвичайно важливе питання.